Ну, як ви бачите, команда «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять у білій формі, Колос Полонного в жовто, жовтий верх, чорний низ. Починає матч. Ну і на лаві запасних такі гравці, ті гравці, які готові завжди вийти на поле, підсилити гру своєї команди та допомогти здобути. Представники Хмельниччини, міста Колос в жовто-чорній формі. Нагадаю, вони грають праворуч їхні ворота. Ігор Носарів зараз перериває цю передачу. Капітан команди Колоса перед власними вболівальниками. Приймав він нафтовик з долини Івано-Франківщини. І знову ж таки, і зараз момент у Колоса. Чи буде удар? Страшкевич пробиває. Ух, ну, ледь не помилився Ярослав Проценко. Завів тут вболівальників місцевих зірок українського футболу, яких є тут в команді «Металіст» чимало. Ну, скажімо так, будемо відверті, трішки пощастило Колосу. Стоять, дивимося, дев'ять польових гравців нижче м'яча знаходилися. Ну і тут Капінус зробив простріл. Почалася на виїзді в Кубку України проти Інгульця. Знаю, що один один. Ух, і тут же моментик втрачає Крістіан Мба. Не вдався в нього удар, не офсайд заштовхати Крістіана, але не вдалося. Тож, пам'ятаю, знаю, що Ігор Філо не зумів зафіксувати м'яч, але й не помилився.
То кажуть, ближче до неба, ніж до поля. Видно було, що м'яч тим більше повністю не пересік лінію. А, ну і тут небезпечно. Крістіан Ба десь. Дивимося цей момент. Ігор Когут. Ну, там ще відзначимо гру захисника. Атака лівим флангом Металіста. Є передача. Ой-ой-ой-ой, який момент а, біля воріт Філа. І а, трибуни аплодують захисту команди Полонного. Чурко завдавав цього удару. Трішки необачно Ігор Фіало вийшов з воріт. Зараз, можливо, побачимо повтор цього моменту. Але вже кутовий. Напевно, буде зараз пауза. Трошки вийшов з воріт Фіало, але все-таки зумів, зумів дотягнутися до м'яча. Ну і там зумів дотягнутися до м'яча, ну і там... Ой-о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 й. І ще одна пожежа біля воріт команди Колос. І... Ну от тут фізкульт привіт лівому захиснику. Це у нас Дмитро Луцюк там мав грати. Е- з ким? Знову ж таки, з Ігорем Когутом. Залишив чомусь одного і що? І Когут. Вже побіг Луцюк, напевно, в контратаку. Ленко змушений вийти з воріт далеко за межі. Ну, ну і черговий момент. Притомилися В'ячеслав Чурко. Виходив віч-навіч з Ігорем Фієло. Ну, десь центральний. І... А оце момент іще просто. Момент іще для команди Колос. Дмитро Луцюк. Дуже досвідчений захисник. Завдавав. Там ледь не викотився один в один. Можливо, навіть і викотився. Не було офсайду. Ну, от е- Капінус там проти нього грав.
Ну, арбітер каже, що порушення правил не було. Ну, а Луцику, все-таки, якщо футболісти прагнуть грати на найвищому рівні, Носарєв. Ігор Носарєв страхує Ігоря Філа. І кутовий ще один для а, команди а, «Металіст». А, так от, завершу свою думку. Сезони, бачимо, перекриті. Є така діагональ у нас на Когута. Когут, Носарєв на місці. І ще один кутовий. Така статистика за кутовими. Ось бачимо цей удар. Носарєв. Хвилина. А, ну тут не зрозуміло. Мені здається, тут було так бий своїх, щоб... Правда? Ну, дивимося ще раз. Чи все ж таки... Ні, все-таки це захисник. А, тобто бачив, ну але... Ну так, дійсно, <laughs> говорив я зараз. А... Атака хмельничан. Є передача на Якубова. Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це у нас а, зовсім трошки йому не вистачило. Ну так от розслабили футболісти Полонного захист. Дивіться, який момент. І там тут а, не було порушення правил. Момент біля воріт Колоса відразу на першій хвилині другого тайму. Тож давайте по складам пробіжимося швиденько. Є в нас вже перша заміна в цьому матчі. І от такий удар метрів з вісімнадцяти. Антюх, п'ятнадцятий номер, В'ячеслав Чурко, одинадцятий, Іван Литвиненко, двадцять п'ятий, Ігор Когут. Ух, ще один небезпечний удар, але не в площину воріт. двадцять двадцять п'ять на полі і на лаві запасних Данило Варакута, тридцятий номер, Олександр Мартинюк, двадцять четвертий, двадцять сьомий Ілля Крупський, сорок четвертий, Максим Дерман, одинадцятий і Федор. Ще один момент біля воріт Колоса.
Ось такі у нас учасники сьогоднішнього матчу. Крім того, ще ж є арбітри. Головний – це з міста Калуша Салаш. Йому допомагає львів'янин Смоканич, Іван з Івано-Франківська Дебенко в Полонному. Ну, але, на жаль, ой-ой-ой-ой-ой-ой, пролітає м'яч повз ворота. Особисто ми, я з ним балакав, він каже, що знаходиться в п'ятірці, турнір, в першій п'ятірці турнірної таблиці, яка от нещодавно забрала очки у самого Шахтаря. Ну і Крістіан Мба відкриває рахунок в цьому матчі на п'ятдесят четвертій хвилині. Металіст виходить вперед. Ну, тут без шансів було для Ігоря Філа. Ну, а от зараз будемо дивитися повтор, ну і спробуємо розібрати цей епізод. І ще одна пожежа у штрафному майданчику гри. Не дивляться футбол, а готуються до того, щоб вийти на поле. Ну, але бачимо, поки що не поспішає Бартулович. Ігор Носарєв зрізає м'яч у власні ворота на шість. Хто е, вірив в те, що Колос е, аматори зможуть. Е, ну, от хто? Носарєв все-таки зрізав м'яч у ворота, чи Луцюк тут поборовся, чи все-таки і Тодо забив? Нурніцин Ігор вкрадає гравця Колоса. Тут же Когут. Навіс. Боротьба на другому поверсі в штрафному майданчику. І удар вище поперечини. Тож, все гаразд. Ну, хто запускають у нас Борисевича. Борисевича буде сам обігрувати. А ну, що в нас з дриблінгом? Під удар пробиває. Що ж, знову ж таки, пан або пропав. Можливо, зараз.
Сенсацію, коли як не з є підбирання від Колоса. Що, ще одна подачка на дальню стійку. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Карпізін Ярослав. Зараз давайте подивимося ще раз цей момент. Ну, там в сайді, скоріш за все, перебував вісімнадцятий номер. Дебютний в їхній історії розіграш участь у цих змаганнях. А Носарєв, бачимо, вже е, в нього в Ігоря гра рукою. Ну, підіграв. Можливо, якби він не робив. А ну давайте дивіться. Ну, не видно через, е, через Ітодо з лівого флангу. Подача. Ой-ой-ой-ой-ой! А от маєш. сімдесят п'ята хвилина. І Алішер Якубов змушує е, підірватися на ноги вболівальників на стадіоні і вибухнути. Вибухів. О, тут відразу велика кількість замін у Колоса. Але все-таки напад... нападаючий зробив свою справу. Достатньо лише одного торкання м'яча. З... І коли м'яч у воротах, дивимося, що ще раз гол. Алішер Якубов. А воротар, ну, хіба очима відбивав цей м'яч і можливість для контратаки. Ого, забирає м'яч у нас. Ну і от а тепер можна казати, що крапку в цьому матчі ставить Іван Литвиненко на... І через це ось оцей мені момент, як я думаю, це ключовий був в цьому а, голі. І дивіться відразу, скільки футболістів тут опинилися самі у штрафному майданчику Колоса. Когут скидує під Литвиненка. Ну, ну найкра... Окей, найкраще дивимося е, цей гол. Поки насолоджувалися третім. Е, ну от, послизнувся в нас. Е, хто? Послизнувся Бартощук. Ну і в момент Карпізін покарав е, команду Колос.
Тож, на цьому в нас завершується матч. Вітаємо команду «Металіст» з виходом, заслуженим виходом до однієї восьмої фіналу. Команду «Колос» вітаємо з достойною грою. Не осоромили вони ні, ні свій клуб, ні своє місто, ні Хмельниччину. Достойно вони протистояли одному з лідерів української прем'єр-ліги. Но чотири один є чотири один.